За сприянням Координаційного центру Європейського Союзу з реагування на надзвичайні ситуації до Бучанської міської територіальної громади надійшло триста модульних будиночків, що в подальшому будуть використовуватися як пункти обігріву, а також будуть встановлюватися на приватних домогосподарствах людей, які втратили житло, як тимчасові помешкання. Дані будиночки як пункти обігріву будуть оснащені додатково буржуйками, буде створений резерв дров невеликий, відповідно обладнано меблями, додаткові електричні обігрівачі, а також в кожному пункті обігріву буде встановлено генератор. Сформовано запас води, їжі, медична аптечка, а також вогнегасник. Буде визначений порядок роботи цих пунктів і порядок їх розгортання, що буде додатково повідомлено в засобах масової інформації населенню територіальної громади.